Сьогодні перед нами гарний пристрій від бренду Azimuth, який на базі Android має дуже яскравий, як ми бачимо, потужний екран семидюймовий та цілий комплекс навігаційних програм. Програм таких як IGO, IGO nextgen, Sygic Truck та бонус програми від нашого сервісу, програма Truck Parking Europe та Kamsam Plus Антирадар. Програми вже повністю налаштовані. Все, що вам залишається, це вбивати маршрут за назвою або координатами та насолоджуватися переглядом карт. Завдяки великому обсягу вбудованої та оперативної пам'яті пристрій може працювати відразу з декількома додатками та прокладати актуальні маршрути. Всі подробиці стосовно приладу та його характеристики ви можете подивитися під відео або ж написати нам в директ чи позвонити за номером телефону. Ми надамо консультацію та відправляємо прилади новою поштою в будь-яку точку країни.